Вітаю, друзі! На огляді такі монети Нідерландів. От, і так, перша монета номіналом 1 цент 1973 року випуску. Гурт гладкий. Так, на монеті зображено королеву Юліану. Така монетка номіналом 1 цент. Так, наступна монета 5 центів 1982 року. Гурт гладкий. Так, на зворотній стороні монети зображено Беатрікс. Це королева Нідерландів. Така монета. Дані всі монети не є дорогими. Їхня ціна від 5 там до 20 гривень максимум. І такі 5 центів 1976 року. Гурт так, гладкий. Зображено Юліану. Тобто 5 центів 1982 та 76 року. Такі відрізняються вони реверсом. Так, наступний номінал 10 центів. Така маленька монеточка 1979 року. Так, зображено корону, гурт ребристий, також зображена Юліана. Так, наступний номінал 25 центів Нідерландів 1976. Гурт ребристий і також Юліана. Але ще є монетка також 25 центів 1984 року, то тут уже так погано видно. Так, тут уже Реверс відрізняється, тут вже Беатрікс. Тобто дві монети, так, 25 центів, але реверс у них різний. Так, реверс у них різний. Так, наступні вже монети гульдени. Один гульден. Так, 1989 року. Така монетка. Виготовлена з нікелю. Тут присутній напис. І Беатрікс. Так, і остання монета теж один гульден 1972 року. Такі монети. Ціна на такі монети, ну, максимально це 20 гривень. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!